Навчальну систему тренування «FLAIM Trainer» отримали курсанти Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Програмне забезпечення за допомогою технологій віртуальної реальності допомагає змоделювати умови реальної пожежі, каже заступник начальника училища з матеріально-технічного забезпечення Олександр Москальчук.
Допоможе практично відпрацьовувати навички гасіння пожеж в умовах, грубо кажучи, дуже наближених до реальних. Цей симулятор нам дасть можливість навіть під час тривоги, коли хлопці переховуються в укриттях, займатися в підвальних приміщеннях на цьому симуляторі, відпрацьовувати, відточковувати навички гасіння пожеж.
Під час презентації приладу викладачі та курсанти одразу ж його протестували. Обладнання училище отримало від британських благодійників та благодійного фонду «Українські вогнеборці». Британець Олівер Норс зазначив, цей девайс максимально наближає освітній процес до реального, тож допоможе у підготовці рятувальників.
Ця система дає можливість відчути занурення абсолютно повне в цю реальність фізично, ментально і психологічно. Ти просто проживаєш там цей сценарій.